Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Собака Баскервілів». Автор Артур Конан Дойль. Події твору відбуваються у вересні-жовтні 1889 року в Англії, у старовинному містечку Баскервілей. Знаменитий детектив Шерлок Холмс і його друг-помічник доктор Ватсон розглядають тростину, забуту в квартирі на Бейкер-стріт відвідувачем, що приходив у їхню відсутність. Невдовзі з'ясовується, господар тростини – лікар Джеймс Мортімер, молодий високий чоловік із близько посадженими сірими очима і довгим носом. Мортімер читає Холмсу і Ватсону старовинний манускрипт, легенду про страшне прокляття роду Баскервілей, довірений йому пацієнтом та другом сером Чарльзом Баскервілем, який нещодавно раптово помер. Владний і розумний, аж ніяк не схильний до фантазій, сер Чарльз серйозно ставився до цієї легенди і був готовий до того кінця, який підготувала йому доля. У давні часи один із предків Чарльза Баскервіля, власник маєтку Гуго, відрізнявся неприборканою і жорстокою вдачею. Закохавшись у дочку одного фермера, Гуго викрав її. Замкнувши дівчину у верхніх покоях, Гуго з приятелями сів бенкетувати. Нещасна зважилась на відчайдушний вчинок, вона спустилася з вікна замку по плющу і побігла через болото додому. Гуго кинувся за нею в погоню, пустивши по сліду собак, його товариші за ним. На широкій галявині серед боліт вони побачили тіло втікачки, яка померла від страху. Поряд лежав труп Гуго, а над ним стояло мерзенне чудовисько, схоже на собаку, але набагато більше. Чудовисько мучило горло Гуго Баскервіля і блискало палаючими очима. І хоча автор переказу сподівався, що провидіння не буде карати невинних, він все ж попереджав своїх нащадків не виходити на болота вночі, коли сила зла панує безроздільно. Джеймс Мортімер розповідає, що сера Чарльза знайшли мертвим в Тисовій алеї, неподалік від хвіртки, що веде на болота. А поруч лікар помітив свіжі і чіткі сліди величезної собаки. Мортімер просить поради Холмса, так як з Америки приїжджає спадкоємець маєтку сер Генрі Баскервіль. На наступний день після приїзду Генрі Баскервіль у супроводі Мортімера відвідує Голмса.
Пригоди сера Генрі почалися відразу ж після приїзду. По-перше, у нього в готелі пропав черевик, а по-друге, він отримав анонімне послання із попередженням триматися якомога далі від торф'яних боліт. Проте він повний рішучості їхати у Баскервіль-Холл, і Холмс відправляє з ним доктора Ватсона. Сам же Холмс залишається у справах в Лондоні. У Баскервіль-Холлі спадкоємці зустріли подружжя Беррімор, чиї батьки протягом кількох поколінь жили у Баскервіль-Холлі як обслуговуючий персонал. Дворецький зізнався, що смерть господаря справила сильне враження, і вони з дружиною хотіли б отримати розрахунок. Доктор Ватсон шле Холмсу докладні звіти про життя в маєтку і намагається не залишити сера Генрі одного, що досить скоро стає важко, оскільки Баскервіль закохується в міс Степлтон, що живе неподалік. Міс Степлтон живе в будинку на болотах із братом-ентомологом і двома слугами. Брат ревниво оберігає її від залицянь сера Генрі. Влаштувавши з цього приводу скандал, Степлтон потім приходить в Баскервіль-Холл із вибаченнями і обіцяє не перешкоджати любові сера Генрі і своєї сестри, якщо протягом найближчих 3 місяців той згоден задовольнятися їх дружбою. Вночі в замку Ватсон чує жіночі ридання. Вранці виявляє дружину дворецького Беррімора заплаканою. Самого ж Беррімора йому і сестру Генрі вдається зловити на тому, що той вночі подає свічкою знак у вікно, і з боліт йому відповідають тим же. Виявляється, на болотах ховається втікач-каторжник, це молодший брат дружини Беррімора, який для неї так і залишився лише бешкетним хлопчиськом. Днями він повинен виїхати в Південну Америку. Сер Генрі обіцяє не видавати Беррімора і навіть дарує йому щось з одягу. Якби в подяку Беррімор розповідає, що в каміні уцілів шматочок напівзгорілого листа до сера Чарльза із проханням бути біля хвіртки о 10-й годині вечора. Лист був підписаний Л.Л. По сусідству в Кубл-Треси живе пані із такими ініціалами Лаура Лайонс. До неї Ватсон і відправляється на наступний день. Лаура Лайонс зізнається, що хотіла просити в сера Чарльза грошей на розлучення з чоловіком, але в останній момент отримала допомогу з інших рук. Вона збиралася пояснити все серу Чарльзу на наступний день, але дізналася з газет про його смерть.
На зворотному шляху Ватсон вирішив зайти на болота. Ще раніше він помітив там якусь людину, не каторжника. Крадькома він підходить до передбачуваного житла незнайомця. На свій подив він знаходить в порожній хатині надряпану олівцем записку. Доктор Ватсон виїхав до Кубл-Треси. Ватсон вирішує дочекатися мешканця хатини. Нарешті він чує поруч кроки і зводить курок револьвера. Раптом лунає знайомий голос Холмса. «Сьогодні такий чудовий вечір, дорогий Ватсон. Навіщо сидіти в задусі?» Ледве встигають друзі обмінятися інформацією. Холмс знає, що жінка, яку Степлтон видає за свою сестру, його дружина. Більше того, він упевнений, що саме Степлтон його супротивник. Як чується страшний крик. Крик повторюється. Холмс і Ватсон кидаються на допомогу і бачать тіло каторжника-втікача, одягненого в костюм сера Генрі. З'являється Степлтон. За одягом він теж приймає загиблого за сера Генрі, потім величезним зусиллям волі приховує своє розчарування. На наступний день сер Генрі на самоті вирушає в гості до Степлтона, а Холмс, Ватсон і детектив Лестрейд, який прибув з Лондона, зачаївшись, чекають на болотах неподалік від будинку. Плани Холмса ледь не зриває туман. Сер Генрі йде від Степлтона і прямує додому. Степлтон пускає по його сліду собаку, величезну, чорну, із палаючою пащею і очима. Вони були змащені фосфором, що світився в темряві. Холмс встигає застрелити собаку, хоча сер Генрі усе ж пережив нервове потрясіння. Можливо, ще більше потрясінням для нього була звістка про те, що його кохана жінка – це дружина Степлтона. Холмс знаходить її зв'язаною в дальній кімнаті, вона збунтувалася і відмовлялась допомагати чоловіку в полюванні на сера Генрі. Вона ж проводжає детектива з помічником вглиб трясовини, де Степлтон ховав собаку, але ніяких його слідів знайти не вдається. Очевидно, болото поглинуло лиходія, який хотів заволодіти спадщиною Баскервілей. Після цих подій сер Генрі із доктором Мортімером відправляються в кругосвітню подорож, а перед відплиттям відвідують Холмса. Після їх відходу Холмс розповідає Ватсону подробиці цієї справи. Степлтон – нащадок однієї з гілок Баскервілей. Холмс здогадався про це по схожості його з портретом безбожника Гуго.
Не раз був помічений у шахрайстві, але йому вдавалось уникнути правосуддя. Це він був людиною, що запропонувала Лаурі Лайонс спочатку написати серу Чарльзу, а потім змусив її відмовитись від побачення. І вона, і дружина Степлтон були цілком в його владі, але у вирішальну хвилину дружина перестала йому коритися. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте ЗСУ. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.